Миргородська громада підписала меморандум про співпрацю з Полтавським національним педагогічним університетом імені Володимира Короленка. На події побувала наша знімальна група.
У залі засідань Миргородської міської ради зібрались представники місцевої влади, директори навчальних закладів міста, ректорка та декани Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Онлайн на заході були присутні учні шкіл Миргородської громади.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб підписати меморандум про співпрацю між міською радою, Миргородською міською радою і педагогічним університетом.
Я щаслива, що я сьогодні на Миргородській землі зі своїми колегами, з деканами Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Міський голова Сергій Соломаха та ректорка педагогічного університету Марина Гриньова скріпили меморандум підписами та печатками. Така співпраця буде корисною як для Миргородської громади, так і для Полтавського національного педагогічного університету.
Будемо співпрацювати з педагогічним університетом, в першу чергу і по підготовці вчителів, перепідготовку вчителів. І основне, що профорієнтація і можливість вступати туди. Ну, в принципі, і так є можливість, але певна профорієнтація і ознайомлення на тому рівні, щоб мали можливість наші учні, діти вступати в цей університет.
Крім того, меморандум дає можливості проводити спільні заходи, конференції, круглі столи, проводити підвищення кваліфікації вчителів.
Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка має понад столітню історію. На базі університету працює 7 факультетів – історії та географії, філології та журналістики, фізико-математичний, природничий, психолого-педагогічний, технології та дизайну і факультет фізичного виховання.
Нашому університету вже понад 100 років, він має свої традиції, він славиться своїми педагогічними кадрами, своїми науковими школами, своїми науковими педагогічними здобутками. Ну а найбільше він славиться своїми студентами. Тисячі випускників успішно працюють як на українській землі, так і за кордоном. Всі наші освітні програми, які ми пропонуємо, їх всього 102, сюди входять і бакалаврські, і магістерські, і аспірантські І докторантські освітні програми, всі вони одержали високий рівень визнання. Вони всі мають високу акредитацію Національним агентством якості освіти в Україні. Наш університет повністю дає можливості навчанню, становленню кожної особистості.
Марина Гриньова та декани факультетів ознайомили присутніх з доступними для вступу освітніми програмами з педагогічних і непедагогічних спеціальностей, можливостями академічної мобільності студентів у різних країнах світу, напрямками роботи університету та особливостями вступної кампанії. Детальну інформацію можна знайти на сайті Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.